Популяризувати велосипед як екологічний вид транспорту серед жінок та дівчат, а ще підтримати захисників. В Івано-Франківську проведуть дванадцятий велопарад дівчат. Щороку для цього заходу обирають відповідний дрес-код. Обрали тематику і на дванадцятий велопарад.
Цього разу ми визначили, як завжди, методом голосування, і переможцем був варіант феї, мавки і ельфійки. Тому готуємо костюми і приїжджаємо восьмого вересня о десятій тридцять на форте-, площу Фортечну Бастіон. Кожного року при організації події «Велопарад дівчат» ми намагаємось популяризувати велосипед для, серед жінок, щоб вони все більше пересідали на велосипеди, тому що це екологічний вид транспорту, це дуже зручний вид транспорту. Ми розвантажуємо наші шляхи, міські дороги. Таким чином вивільняємо транспорт, ми вивільняємо дороги, транспортні шляхи, бережемо екологію і стаємо загалом здоровішими.
Доєднатись до велопараду, кажуть організатори, можуть мешканки й інших міст. Маршрут стандартний.
Починаємо ми там, де і реєструємося, на площі Бастіон, далі виїжджаємо по вулиці Низовій, Майдан Шептицького, вулиця Галицька, площа Ринок, вулиця Лесі Українки, Галицька, Сотника Мартинця, Михайла Грушевського, Петрушевича, Франка, Січових Стрільців, вулиця Шевченка і завершуємо, звичайно, в парку Шевченка, де будуть проводитися фотосесія, смаколики і такий уже наш красивий фініш з усіма велосипедами, фотозоною.
Під час заходу відбудеться збір коштів для захисника Андрія Котлярчука. Це велоактивіст, який нині у лавах Збройних сил України.
Наше місто не супер зручне, звичайно, є над чим працювати, але тим не менше для велосипедистів є певні доріжки, умови, щоб їздити. І що більше цим транспортом будуть користуватися молоді люди, то більше наше місто буде для нього зручним. Цього року ми також підтримуємо велопарад дівчат. І як уже минулого року будемо збирати кошти на підтримку наших Збройних сил України. Цей момент ми враховуємо при будь-яких наших подіях і вважаємо, що підтримка Збройних сил України – це зараз найголовніше, що може бути.
Торік участь у велопараді взяли близько трьох сотень жінок і дівчат. Цього року очікують таку ж кількість учасників. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».